Місто з багатою історією Чортків. Воно розкинулось на узбережжі річки Серет на території Південного Поділля і є центром одноіменного району Тернопільської області. Назва міста Чортків іноді насторожує тих, хто вперше її чує. А дарма, нічого диявольського у назві цього подільського містечка немає. Вважається, що воно походить від одного з перших власників Єжи Чартковського, який у тисяча п'ятсот двадцять другому році збудував тут перший дерев'яний замок. А головне, негативну назву компенсує величезна кількість храмів різних конфесій у місті. До прикладу, домініканський костел Святого Станіслава – один з найвеличніших католицьких храмів України.
Самі домініканці – це такі дуже значні особистості в Чорткові, адже окрім богослужінь і окрім стандартного такого християнського виховання, вони були тими, хто перші відкрив в Чорткові парафіяльну школу, де надавалася освіта усім незалежно від національності.
У Чорткові є старовинна ратуша, яка завдяки дерев'яній фахверковій вежі є унікальною для України. До ратуші з півдня примикають торгові ряди у вигляді двоповерхової споруди з колоною. Вони і сьогодні використовуються за призначенням. Ще у шістнадцятому-сімнадцятому столітті у Чорткові налічувалось понад дванадцять різних ремесел. Серед ремісників були кравці, шевці, слюсарі, ковалі, стельмахи, гончарі, бондарі, ткачі, ливарники та миловари. Згодом вони об'єдналися в цехи. В тисяча шістсот сімдесят дев'ятому році вже налічувалося близько двадцять цехів, ремісники яких займалися виготовленням цегли, черепиці, глиняного посуду, полотна, працювали мулярами, столярами, ковалями. У сімнадцятому столітті ремеслами займались близько двадцяти восьми відсотків міщан, а сорок відсотків – землеробством.
Найвідоміший бургомістр Чорткова – це Людвік Нос, за які, завдяки якому Чортків якраз набув цього європейського обличчя. Адже за двадцять п'ять років управління містом в Чорткові з'явився телефонний зв'язок, з'явився, з'явилася бруківка, по якій ми досі ходимо, з'явилося освітлення, вокзал, величезний окружний суд.
У Чорткові є куди піти прогулятися і де посидіти у спокою. Це одне з найбільших міст Тернопільської області, і воно вартує, щоб його відвідали.